Ми продовжимо відслідковувати, як розвиваються події навколо Львівського протезного заводу. Нагадаю, у квітні 2025 року Кабінет міністрів передав його місту. А у вівторок, 16 вересня, депутати Львівської міської ради проголосували ухвалу про погашення боргів Львівського протезного заводу. Йдеться про майже 70 мільйонів гривень, які місто буде погашати до 2028 року. У нашій студії директорка юридичного департаменту Львівської міської ради Гелена Пайонкевич. Пані Гелено, вітаю вас.
Добрий вечір.
А на зв'язку зі студією очільниця комісії з питань фінансів та планування бюджету Львівської міської ради Наталія Шелестак. Пані Наталія, вітання вам зі студії. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пані Наталі, з вас і розпочнімо, як для людини, яка в місті відповідає за гроші. Тож поговоримо про гроші. Борг 70 мільйонів гривень. Як ця сума розподіляється? Це зарплати людям, енергоносії, кредити, податки. Що входить в цю суму?
Там є частина, це якраз заборгованість по зарплатам, частина це заборгованість по комунальним послугам і частина боргів, там, я так розумію, перед кредиторами, які виникли під час діяльності протезного заводу. Але справа в тому, що я так розумію, що не вся сума є підтверджена і, відповідно, вона ще до уточнення. Більш детально там Гелена Казимирівна вам пояснить. Тобто ми точної суми зараз встановити як в межах 70 мільйонів, але я так розумію, що вона буде менше. Крім того, хочу зазначити, що на останній сесії 10 мільйонів було виділено для погашення боргів, а саме це комунальні і борги і заробітна плата.
10 мільйонів вже виділено. Чи повинні бути ще виділені кошти цього року, 2025 року, з цих 70 мільйонів?
Ну, я так розумію, що вони будуть виділятися по мірі надходження боргових зобов'язань доведених, так? Тобто ті, які визнаються.
А які джерела бюджету покриватимуть ці витрати? Звідки буде місто брати ці кошти?
Ну, в нас є перевиконання, дякуючи платникам податку. В нас є, ну, на крайній випадок резервний фонд, з якого ми можемо використати гроші. Але я думаю, що зараз основні такі поточні боргові зобов'язання, вони є погашені, будуть погашені з тих 10 мільйонів. І, відповідно, наступний етап ми будемо вже закладати в 26-й рік.
Пані Наталю, ви розумієте, очевидно, що якщо я задаю це запитання, маючи на увазі інше запитання, чи планує місто брати кредит для того, щоб закрити ці борги?
Ви знаєте, для мене це найстрашніше запитання, тому що я не дуже люблю брати кредити на проїдання, так, або проживання, або кредити на кредити. Тому для мене це болюче питання, як для депутатки. Нам про це не повідомляли. Тобто таких намірів не було заявлено, але я припускаю, що і цей варіант буде розглядатися, і я особисто його підтримувати не буду.
Зрозуміло.
Вважаю, що ми, коли брали це підприємство, ми мали розраховувати на власні сили щодо погашення цієї заборгованості. Цей процес був довгим. Ми це обговорювали неодноразово, це було постійно, скажімо так, проговорювалися і суми, і джерела. Тому сподіваюся, що все-таки не будуть братися на це кошти, але я хочу зазначити, що для того, щоб це підприємство дійсно запрацювало, треба значно більші гроші, ніж є на сьогоднішній день заборгованість. Тобто мова йде про сотні мільйонів гривень для того, щоб вкласти, тобто, ну, так званих інвестицій для того, щоб це працювало. Підприємство – це цілісний майновий комплекс, правда, з нього пропало десь два приміщення, вірніше, два об'єкти, це в Рівному і в Ковелі. Якщо брати зі старту, з чого ми починалася ця розмова про передачу в Львівське комунальне. І ми говоримо про те, що зараз треба вкладати гроші, треба ці гроші десь знаходити. Було пропоновано, що частину коштів буде грантових, тобто шукають гранти, але все одно частину коштів, а якщо я не помиляюсь, в ухвалі в нас було зазначено близько 100 мільйонів, це потрібно розраховувати на львівські гроші. І отут питання, де ми їх будемо брати, як ми будемо розвивати. І основне в мене питання, а хто ж буде займатися менеджментом? Тому що насправді ефективного менеджменту в комунальних підприємствах не так багато, скажімо так, майже нема. І я не розумію, хто буде цим займатися, тобто хто буде розвивати це підприємство, дуже важливе, дуже потрібне, тому що ми чудово розуміємо, наскільки зараз, наскільки це все актуально, гостро стоїть потреба, але хто буде цим займатися і чи буде в нас...
Ми спробуємо це запитання зараз переадресувати нашій гості студії, пані Гелено, але перш за все про гроші ще трішки. Частина цих витрат, це значна частина, я підозрюю, це заробітна плата працівників, яка була заборгована, яка повинна виплачуватись. А скільки людей працює зараз на протезному заводі і більше, чи передбачається збільшення кількості персоналу? Адже ми розуміємо, що в планах збільшення потужностей виробництва цього заводу.
<clears throat> Я б насправді почала з того, що прийняття у власність територіальної громади протезного заводу – це великий і дуже амбітний проект, і наголошу на тому, що є філії не тільки у Львові, а є також філії в Івано-Франківську, в Луцьку і в Мукачево. Станом
Я уточню, даруйте, вони також переходять у розпорядження міста.
вони вже перейшли, тобто Львівська міська рада зареєструвала за собою право власності на ці об'єкти. Частково вони розташовані на земельних ділянках, які також вже зареєстровані за Львівською міською територіальною громадою. Наступне – це те, що станом на сьогодні на протезному заводі працює 19 людей, але оскільки відбувалася оця вся процедура передачі, і також завод не працював вже ще до того моменту, коли розпочалася процедура, то працівники протезного заводу, вони перебувають у відпустці за власний рахунок. Закон про правовий режим воєнного стану дає таку можливість. Насправді, доволі значна частина заборгованості, обов'язок погасити, яку взяла на себе Львівська міська територіальна громада, це є заробітна плата та нарахування на заробітну плату. Нам відома ця сума. Ми також зараз проводимо звірку з виконавчою службою, тому що більшість людей, яким завод боргував, вони зверталися з позовами до суду ще до початку цієї процедури, або є так звані рішення комісії по трудових спорах, є відкриті виконавчі провадження, ми проводимо звірку і згідно з законодавством України це є першочергові виплати, тобто первинно погашається заборгованість по заробітній платі.
Чи планується збільшення кількості персоналу?
Питання функціонування подальшого протезного заводу, воно все ще в процесі обговорення, але очевидним є факт той, що цей комплекс стане частиною екосистеми Unbroken, і коли місто його приймало, то в нас є обов'язок не змінювати цільове призначення. Тобто оці всі об'єкти, в цих всіх об'єктах далі буде здійснюватися основна діяльність, яка велась на протезному заводі.
Завод має стати частиною екосистеми Unbroken.
Так.
Що це означає? Хто буде керувати ним? Хто буде розпоряджатися фінансовою частиною, здійснювати управління? Як він увійде до системи Unbroken?
Це питання ще є на стадії обговорення. Що зроблено зараз на цьому етапі, тобто є обліковано всі об'єкти нерухомого майна, проведена інвентаризація обладнання, яке є, і процес обговорюється, так? Тобто ми не маємо ще рішення.
Пані Наталя згадувала про те, що дві будівлі в інших містах зникло. Чи ви знаєте про це і як це відбулося?
Ну, це не то, що не зовсім зникло. Приміщення в Рівному, філію в Рівному Кабінет міністрів передав Міністерству внутрішніх справ. Ми вносили відповідні зміни до наших документів. І інше приміщення я маю уточнити, але місто отримало від Кабінету міністрів чітко перелік. Та? Тобто це є Львів, Івано-Франківськ, Мукачево і Луцьк. В чотирьох містах ми отримали об'єкт.
Що буде з цими приміщеннями, з цими об'єктами, назвімо їх так, в інших містах?
Вони теж стануть системою екосистеми Unbroken. Ми не можемо відчужувати ці приміщення, і ми не можемо змінювати їхнє цільове призначення.
Яка форма управління чи яка форма власності буде Львівського протезного заводу? Це буде комунальне підприємство у складі Unbroken, чи це буде якийсь відокремлений суб'єкт?
Станом на сьогодні це вже є комунальне підприємство. Єдиним засновником його є Львівська міська територіальна громада в особі Львівської міської ради. Це така трохи для мене, як для юриста муніципального, незвична дуже ситуація, коли місто має об'єкти на праві власності в інших містах, але це працює станом на сьогодні. І ми встигли в серпні ще до втрати чинності господарським кодексом зареєструвати його як Львівське комунальне підприємство. Все майно знаходиться в нього на балансі, тобто об'єкти нерухомого і рухомого майна знаходяться на балансі. Ми провели інвентаризацію, як я згадувала раніше. І це підприємство станом на сьогодні функціонує умовно, так як комунальне підприємство. На сесії у вересні насправді було прийнято три рішення стосовно подальшої долі протезного заводу. Це не останнє рішення. Було визначено управління охорони здоров'я уповноваженим органом, тобто це головний розпорядник бюджетних коштів. Також було затверджено, власне, цю програму, про яку пані Наталя згадувала на початку. Це є <clears throat> програма, яка дозволить управлінню охорони здоров'я фінансувати протезний завод безпосередньо для погашення заборгованості, а також у бюджеті було передбачено 10 мільйонів гривень як першочерговий внесок на покриття боргів.
Внесок на покриття боргів по зарплаті, ми так розуміємо.
Так.
Якщо це комунальне підприємство, у нього повинен бути керівник. Чи ми розуміємо, як буде відбуватися призначення цього керівника? Чи наказом керівництва Unbroken, чи на сесії, чи як це?
Як і будь-якого іншого комунального підприємства, укладається контракт, уповноважений орган і міський голова.
Угу.
Станом на сьогодні я виконуючий обов'язки керівника цього підприємства.
Я знаю, що на сесії під час обговорення лунали пропозиції створити наглядову раду, яка би контролювала виділення і витрачання коштів. Як ви сприймаєте цю ініціативу? Чи має вона право на продовження?
Як на мене, зараз найважливішим є визначитися з подальшою формою функціонування цього підприємства. Знову ж таки, повернуся до втрати чинності господарським кодексом. І, власне, є передбачено в новому законі, який врегульовує діяльність комунальних підприємств, а також внесено зміни до нашого базового закону про місцеве самоврядування, про перелік підприємств, в яких обов'язково повинна бути утворена наглядова рада. Але, як на мене, про це говорити ще рано, тому що важливим є все-таки навести лад на цьому підприємстві, вирішити першочергові питання і відновити його діяльність.
От, власне, про діяльність, пані Наталю, до вас запитання. Які категорії пацієнтів отримуватимуть протези безкоштовно або на пільгових умовах? Як формуватиметься черга і чи матимуть перевагу мешканці міста в цьому? Чи ви розумієте для себе, як це відбуватиметься?
Немає ще жодного розуміння, тому що немає, в принципі, концепції, як буде розвиватися, немає тої ще дорожньої карти, що буде, як буде виробляти, в яких, скажімо, масштабах. Є загальне уявлення, скільки можна робити тих чи інших речей. Але як воно буде діяти, як будуть вкладатися кошти в розвиток, як буде, скажімо, коли це буде, в які то терміни буде. Зараз про це мова взагалі ще наразі, ну, не йде. Є якісь там дуже-дуже розмазані, скажімо так, терміни, цифри. Ну, принаймні депутати ще не мають розуміння, а як воно буде працювати і коли воно запрацює в повному об'ємі. Я переконана, що в першу чергу це буде все-таки на потреби людей, які отримали поранення, травми під час війни, так? Тобто це може і військові, і цивільні. Це першочергово, на що буде направлено і в рамках Unbroken в тому числі. Тому як воно буде співфінансуватися державою, чи буде держава, скажімо, оплачувати ті чи інші речі, ну, ще теж дуже все відносно, тому що станом на сьогодні переважна більшість послуг, які надаються в Unbroken, вони надаються поза бюджетним коштом, тобто держава це не компенсовує, знаходяться благодійники, гранти і дуже, ну, тобто будь-які джерела, які не фінансуються державою, десь дофінансовуються з місцевого бюджету.
Пані Наталію, напевно, останнє запитання нашої розмови. Ви як представниця депутатського корпусу, людина, яка уповноважена, в тому числі, як і інші депутати, розпоряджатися коштами громади, виділяючи кошти 70 мільйонів гривень і розуміючи, що, ну, очевидно, що є потреба ще, ну, чи не сотень мільйонів гривень.
мали би десь для себе ставити запитання і давати відповіді, а коли це запрацює і яка кінцева мета цього. Тож, чи маєте ви для себе відповіді старт роботи і як воно повинно виглядати після повноцінного відновлення і запуску роботи?
Оскільки в нас нам не надали ще відповіді на ці питання, які ви озвучили, тому зараз мова про виділення там, от як ви кажете, 70 мільйонів чи 100 мільйонів, які заплановані там умовних, так, чи воно зараз не стоїть. Тобто зараз готується в цілому бачення, так, тобто буде представлена програма, яку не про, ну, оця дорожня карта, по якій будуть розвиватися ці підприємства, і тоді буде мова стояти про інвестиції і все решта. Наразі місто погодилось прийняти цілісний майновий комплекс, і ми маємо приміщення, в тому числі не тільки у Львові, ми маємо землі під цими приміщеннями, ми маємо борги за це, за заробітну плату, комунальні і інші. І зараз ми наразі прийняли те, що будуть ці борги погашені, тому що є в першу чергу заборгованість перед людьми, які працювали, так, перед заробітною платою, заборгованість перед бюджетом, заборгованість перед надавачами комунальних послуг. Відповідно, ці кошти будуть поступово погашатися. А що стосується розвитку і те, як воно запрацює, я знову вертаюся до того, що потрібен ефективний менеджер, який це все буде адмініструвати, запускати, розвивати і надасть якусь, скажімо, оптимальну концепцію цього розвитку. Я думаю, що депутати з нею ознайомляться і будемо тоді думати, де шукати гроші. Переконана, що ми зможемо знайти позабюджетні кошти в немалому обсязі, так як ми це зараз робимо в Unbroken. І думаю, що і не тільки в Unbroken. Тобто я думаю, що це такий можливий шлях для того, щоб запрацював завод, щоб ми не втратили спеціалістів, щоб ми розвивали цей напрямок, а не купували за кордоном. Тому це насправді потрібна річ, це насправді важливо і дуже на часі. Питання тільки самої реалізації.
Власне, про реалізацію, пані Гелено, до вас ще також запитання. А чи є там наявне обладнання, щоб виготовляти сучасні протези, ті, які відповідають реаліям і потребам, принаймні хлопців та дівчат, які повертаються з війни і мають потреби у сучасних протезах?
Я собі дозволю трішечки відступити від запитання. На початок нашим завданням, в тому числі і моїм, як керівника комісії по прийняттю протезного заводу, це було зберегти майно, в тому числі і рухоме майно, яке знаходилось на цьому заводі. І так, там є достатньо велика кількість обладнання в робочому стані. Можливо, частина цього обладнання є морально застарілим.
Але воно все працює. Є навіть обладнання відомої фірми «Отобок», яке можна використовувати для виробництва протезів. Але хочу також сказати, ми повинні розуміти, що таке протезний завод. Тобто протезний завод насправді в тій формі, в якій він існував до того моменту, коли місто стало його власником, це не тільки виробництво протезів. Тобто це є виробництво ортопедичного взуття, є цех в Мукачеві, який повністю має обладнання для цього. Це також виробництво супутніх і похідних товарів, таких як візочки, милиці, якісь дрібні товари, пов'язані з реабілітацією, що зараз є особливо важливим в теперішній час. Також на Рудненській у Львові є розташована реабілітаційна кімната, яка може використовуватись навіть в такому стані. Тому ми вважаємо, що це може бути успішним проектом, реалізованим як частина, знову ж таки, екосистеми Unbroken. І будемо робити все для того, щоб це було реалізовано.
Ми будемо слідкувати за тим, що відбувається з Львівським протезним заводом, однозначно надзвичайно актуальним і затребуваним сьогодні в стані війни. Наталія Шелестак, очільниця комісії з питань фінансів та планування бюджету Львівської міської ради, та Гелена Пайонкевич, директорка юридичного департаменту Львівської міської ради, були гостями цієї частини нашого ефіру і говорили ми про Львівський протезний.